Недобра ніч була у нас і недобрий ранок. Буквально метрів п'ятдесят від нас був прильот. Вікно вилетіло. Ну, хорошо, хоч одна тільки шибка, а друга шибка ціла. У сараї он випало вікно. Ну, а прильот ліквідірують. Світу не було. Із, з скількох? Із трьох часов, да? Зараз уже обід. Е, А яке сьогодні число взагалі? двадцять шосте. двадцять шосте січня. Ну, ліквідація происходить по всьому селу. Хто ближче, звісно, більше перепало. Ну, а в нас, оце, можна сказати, із легким іспугом. І, і все, все пройшло. В общем, віконечко зараз пленочкою он з Юлією заш- зашиємо поки, поки замовимо новий стеклопакет, щоб сюди вставити. А там, може, поки війна не кончиться, не будемо замовляти. <laughs> Що його замовляти? Раз по раз. <laughs> В общем, буде видно.
Анна сказала, більш не буде нічого.
Анна, Анна сказала, більш не буде прильотів, то все можна, в принципі, вже замовляти. Вона в нас як екстрасенс. Ночі перед прильотом каже, так, щось стріляють. Проснулася три часа ночі. Щось стріляють, надо, надо ховатися, бігти в укриття. Так ніхто ж нічого не стріляє. Тільки ми в укриття, воно як бабахне. Так що вона в неї, в неї чуйка така. Анна молодець. Криша наче ціла, все ціле. Ну, <clears throat> дощ піде, потім покаже. Бо поки нічого не видно. Так я заглядав. Вроді би, вроді би все ціле.
Є.
А, інтернет, може, то не наш інтернет перебитий.
Може, Wi-Fi є.
А, ну все, якщо Wi-Fi є, а то там провода були перебиті. Провода перебиті і інтернет провід висить. Так що інтернет, слава Богу, появився. Надо подзвонити тепер інтернетчикам, сказати, що ложна тривога. Ага, так, все, добренько, ми будемо працювати.